Это как, как своеобразная ода, гимн и посвящение и Украине, и Тарасу Шевченко. Я написал э, «Не помре дух України, бо безсмертя знає, бо душа її єдина білий світ плекає. Слава й воля України від негод лікує, наче сонячна дитина в собі Бога чує. Від Карпат до Сахаліна рідна Україна не поставить на коліна ні дочки, ні сина. Розквітай же, щира ненько, у нашому коханні, хай прозріють вороженьки у Христовім храмі, хай відкриють очі серця та любов зазнають, хай горілки вип'ють з перцем і з нами заспівають по всесвітній Божій волі. Вільна Україна, незалежна від недолі, як творця перлина.